Улюблені бермуди моєї замовниці. Трішечки не сходяться в талії. От вона собі зробила таку резинку для застібки. Для комфорту нам бракує чотири сантиметри. Забираємо цю резинку, відпорюю пояс приблизно від кишені довкола до кишені, розрізаю посередині і буду вшивати чотири сантиметри. Зібрала тканину, яка близька по кольору. Що ж, починаємо. Розшила пояс на чотири сантиметри і пришиваю. Ось так виглядає готове замовлення. Тепер комфорт моєї замовниці забезпечений, може носити свої бермуди із задоволенням. Я вам бажаю, дорогі глядачі, всього найкращого. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до побачення. У цьому відео ділюсь перевіреним методом, як акуратно і швидко спороти навіть міцний джинсовий шов. Порада стане у пригоді для ремонту, апсайклу чи перешивання джинсів. З лицевої сторони роблю надсічку і з вивороту легко випорюється шов. Як бачите, все легко і швидко. Я вам дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові і цікаві відео. До нових зустрічей, до побачення! У цьому відео ділюсь перевіреним методом, як акуратно і швидко спороти навіть міцний джинсовий шов. Порада стане у пригоді для ремонту, апсайклу чи перешивання джинсів. З лицевої сторони роблю надсічку і з вивороту легко випорюється шов. Як бачите, все легко і швидко. Я вам дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові і цікаві відео. До нових зустрічей, до побачення! Улюблені бермуди моєї замовниці. Трішечки не сходяться в талії. От вона собі зробила таку резинку для застібки. Для комфорту нам бракує чотири сантиметри. Забираємо цю резинку, відпорюю пояс приблизно від кишені довкола до кишені, розрізаю посередині і буду вшивати чотири сантиметри. Зібрала тканину, яка близька по кольору. Що ж, починаємо. Розшила пояс на чотири сантиметри і пришиваю. Ось так виглядає готове замовлення. Тепер комфорт моєї замовниці забезпечений, може носити свої бермуди із задоволенням. Я вам бажаю, дорогі глядачі, всього найкращого. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до побачення!